Берут. Сюда и все вещи забирают по жінкам и баллоны. Они заходят. Да.
Позовом кандидата в народні депутати України на позачергових виборах народних депутатів Бриль Костянтина Івановича до Центральної виборчої комісії, третя особа Онищенко Олександр Романович про визнання протиправним та скасування постанови встановив 29 вересня 2014 року Центральною виборчою комісією, далі ЦВК, відповідач, прийнято постанову номер 1335 про реєстрацію кандидатів в народні депутати України, які балотуються на одномандатних виборчих округах у порядку самовисування на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Не погоджуючись із зазначеною постановою кандидатом в народні депутати України на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року Бриль Костянтином Івановичем подано адміністративний позов, в якому він просить визнати протиправним та скасувати постанову ЦВК від 29.09.2014 року, перевіривши матеріали справи, з'ясувавши фактичні обставини справи, якими позивач обґрунтовує свої позовні вимоги, оцінивши докази, що мають юридичне значення для вирішення даного спору, суд дійшов висновку про що позовні вимоги задоволенню не підлягають, а тому приходить до висновку про відмову задоволення позовних вимог. Керуючись статтями 160, 163, 172, 177, 254 Кодексу адміністративного судочинства, суд постановив задоволення адміністративного позову кандидата в народні депутати України на позачергових виборах народних депутатів Бриль Костянтина Івановича відмовити повністю. Постанова може бути оскаржена до Вищого адміністративного суду України у дводенний строк з дня її проголошення. Головуючий судді підпис. На цьому судове засідання закрито.
А суддям у смітнику, смітник є під
Не буде народними депутатами.
Народ вам цього не пробачить і будете вже скоро.
будинком. Смітник всіх.
Вибачайте, але тоді.
І Конституційний суд теж членів.
Механізм третього Майдану такі люди.
Члени. Позор! Я що казала? Та я зразу сказала, то толку не буде.